Всіх вітаю на каналі. Друзі, отримала я посилочку з багаторічними лобеліями. Другий раз купую, чому розповім. Спочатку хочу вам показати, яка це нереальна краса. Це лобельки багаторічні. Тут їх 4 різних сорти, подивіться. Ось така неймовірно червона, червоно-гаряча. Ось така синя-фіолетова. Тільки подивіться на ці кольори. Це неймовірно. Рожева, також яскрава, красива рожева лобелька багаторічна. І ще ось одна кольору бургунді. Вона навіть і називається бургунді. Бачите, квіточка, якого тут трошки хтось її погриз, але вже видно, якого кольору квіти. Ось такий красивезний набір. Я дуже дякую пані Мілі за цей набір. Ось, і хочу розказати, чому ж так вийшло, що я їх купувала другий раз. В минулому році також купила я набір, є на каналі відео про це. І що трапилось? Я посадила його зимувати на вулицю, і мої лабельки чудово просто насправді перезимували. Хоч у нас були морози, я їх трошечки прикрила соломкою, і все. І ось так ось у зиму під соломкою вони в мене чудово перезимували. Вони навіть кущики наростили і були зелененькі листочки в них. Але вже коли в квітні місяці я вирішила, що потрібно вже їх відкривати, і відкрила, і тут в нас що, друзі, відбулося? А відбулися у нас ці остаточні заморозки в травні місяці, які вже ніхто не чекав, так всі знають, дівчата, багато у кого різні квіти і пропали, і потім просто були в поганому стані літо, і в мене так само було. І ось мої лобельки, друзі, пропали і вимерзли вже в травні місяці, що обідно в 2 рази більше. Ось так. Тепер я знаю, що їх потрібно, по-перше, накривати, і, по-друге, відкривати вже коли остаточні ці заморозки закінчаться. Сподіваюсь, що далі вже все буде добре в мене з цими рослинками. Ось вони трошечки погнулися, тому що, звичайно, в коробочці їхали. Ні, ви подивіться. Це просто щось.
Ну, ось так що ось такий досвід у мене був у вирощуванні поки що. Можливо, хтось також планує на майбутнє вирощувати ці красуні. Так ось, що я вам хочу сказати, що вони можуть весною вимерзати. Тому треба накривати обов'язково і потім тримати їх до закінчення остаточних заморозків. Я всім, друзі, дуже дякую за увагу, що ви зі мною залишаєтесь, що ви дивитесь мої відео. Я вдячна. До наступних зустрічей. Будемо разом вирощувати красу.